Вітаємо вас! В ефірі «Спортивна Галичина» і з вами її ведучий Іван Харук Сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших прикарпатців на міжнародній арені.
та Назар Павлів. Утім, перед тим як почати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт SPORTGALTV, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Майже 150 юних боксерів зі всієї України та з-за кордону взяли участь в боксерському турнірі пам'яті Анатолія Трапезояна. В Калуші такі змагання відбулися вперше. Тут боксували хлопчики 1997-99 років народження. На майбутнє, кажуть тренери, турнір потрібно зробити традиційним, аби таким чином відроджувати боксерські традиції на Прикарпатті.
Бокс – одна з небагатьох можливостей відірвати дітей від поганих звичок вулиці. І так саме з такою метою вирішили тут організувати перший міжнародний турнір, присвячений Всесвітньому дню дітей, та приурочити пам'яті місцевого тренера Анатолія Трапезояна. Саме цей чоловік запам'ятався не тільки як чуйна людина, а й неабиякий спортивний фахівець, котрий в Калуші відкрив багато боксерських талантів.
Трапезоян працював з 70 по 76 рік в Калуші, в колишньому спорткомплексі «Будівельник», зараз це є ДЮСШ «Сокіл». Це був хороший тренер, за ним діти тягнулися, він, ну, це дійсно хороша була людина. І в честь цієї хорошої людини, як людини, як тренера, ми вирішили цей турнір і зробити.
До Калуша з'їхалися близько 150 юних боксерів з Одеси, Волині, Львова, Закарпаття тощо. Були тут представники Молдови та Литви. Справжнім далеко не аматорським азартом хлопчики до останнього боролися за перемогу. Особливо важливо в рідних стінах добре виступити було для калушан. Віталій Олійник хоч і виграв перший поєдинок, проте з упевненістю стверджує, припустився чимало помилок, котрі повинен виправити до наступного двобою.
Не треба технікою. Треба не лізти битися, більше треба на техніку працювати, щоб перемогти. Не знаю, сьогодні трішки погано. Добре не підготувався. Ти задихався трохи.
Про багаті традиції в боксі, власне, Прикарпаття говорять і тренери збірної України. Проте, наголошують експерти, останнім часом прикарпатських талантів чомусь менше. І так такі турніри – спроба прокласти собі дорогу в професійний бокс, в тому числі для талантів Франківщини, котрих тут ніколи не бракувало.
Останнім часом трохи щось таке трапилося, що десь знизили свої показники, тому що Франківщина і взагалі, і в частності Коломия, вона такі відрізнялася, такі імена, які пам'ятають і знають не тільки у нас в Україні, а й за рубежем. Це Фічук Андрій, це Колесник.
Зараз трохи щось, я думаю, затишшя. От такі турніри повинні бути, щоб щось виросло.
Міжнародний турнір відбувся за підтримки народного депутата Валерія Келестина. На майбутнє його планують внести в календар заходів Федерації боксу України. На вихідних в обласному центрі відбувся масштабний міжнародний турнір з теквондо ІТФ «Івано-Франківськ Оупен 2011». Минулого року цей турнір відбувався вперше, і організатори змогли повторити минулорічний дебют. До Івано-Франківська приїхало близько 300 спортсменів, це представники 11 областей України, а також 5 країн ближнього зарубіжжя – Румунії, Молдови, Білорусі, Росії, а також Грузії. Івано-Франківську область представили близько сотні теквондистів. До слова, минулого року закордонне представництво склали лише молдовські спортсмени. Таке солідне представництво стало можливим завдяки організаторським старанням забезпечити хороші умови проживання спортсменів. Адже переважно команди їдуть на турнір, тому що довіряють сам організаторам і знають, що там буде належна конкуренція. Особливо це стосується закордонних спортсменів. До слова, поєдинки на Івано-Франківськ Оупен відбувалися в вікових категоріях з 8 до 17 років та дорослі.
Вже приїхало представники 5 країн до нас, представники 11 областей з України, близько 300 учасників на ці змагання. Чому в Івано-Франківську? Тому що ми просто ініціатори цих змагань. В Івано-Франківську є 6 чемпіонів Європи, 2 чемпіони світу. Тому нас знають в Європі, знають в Україні, знають в світі. До нас люди з бажанням приїжджають. У нас є обласна федерація теквондо ІТФ, працює більше 12 тренерів. З цього виду спорту займається біля 1000 чоловік в нашому місті теквондо.
Два дні поєдинки тривали до пізнього вечора. На трьох деянгах спортсмени змагалися у індивідуальних та командних спарингах. Івано-франківці у командних змаганнях відзначилися перемогою у змаганнях володарів чорних поясів. До нашої переможної команди увійшли Ігор Максименко, Іван Грищук, Микола Грищук, Роман Гудима, Олександр Чернецький та Руслан Олійник. Відтак у загальнокомандному заліку перемогу здобули прикарпатці – 97 очок. Друге місце зайняли представники Криму, а третіми стали спортсмени Харківщини.
Приблизно вже 3 роки виступаю на такому рівні. Ну так, непоганий, трошки помилявся, але загалом нормально. Можливо, не вистачило більш впевненості в собі.
На майбутнє Івано-Франківськ Оупен має стати традиційним турніром, кажуть організатори.
Останній день перебування в Італії для чемпіона України з футзалу франківського «Урагану» ознаменувався здобуттям перемоги в елітному раунді розіграшу Кубка УЄФА. З рахунком 3-1 в останній грі в групі «Ді» був переможений чемпіон Словаччини Словматік. Перемога виявилася вольовою, адже рахунок відкрили саме словаки. Отож «Ураган» завершив свій перший європейський турнір і здобув у елітному раунді одну перемогу та одну нічию, програвши тільки чемпіону Італії. Тепер франківці зосередилися на екстралізі.
До речі, клопотання львівської енергії про перенесення матчу із івано-франківським ураганом на 2 дні не знайшло розуміння в усіх учасників діалогу.
Тож ця гра, як і було заплановано раніше, відбудеться 3 грудня. Стислі терміни підготовки до важливого матчу спонукали керівництво львівського клубу звернутися до Екстраліги та Урагану із проханням перенести матч на 2 дні. Адже чимало львів'ян є членами національної збірної, яка проводитиме свій черговий збір. Проте спроба у зв'язку з цим перенести матч виявилася невдалою, а відтак львів'яни проти Урагану гратимуть, зрозуміло, не в оптимальному складі.
Якщо у футзалі справи непогані, то у великому футболі дещо кепські. Бурштинський енергетик провів свій останній матч осінньої частини чемпіонату. Команда Миколи Вітовського гостювала в Криму, де в напруженому поєдинку розійшлася миром із місцевою Кримтеплицею. В кожному із таймів команди обмінялися забитими м'ячами.
В складі бурштинців відзначилися Микуш і Боришкевич. Варто також відзначити, що арбітр гри не зарахував два м'ячі, забиті у ворота енергетиків. В підсумку 2-2. І таким чином прикарпатці завершують перше коло на 16-й позиції в турнірній таблиці першої ліги.
Далі про баскетбол. Феєрична гра Кевіна Джерема Тікса та швидкі актуальні дії принесли Говерлі перемогу у західноукраїнському дербі та дозволили на мажорній ноті закінчити перше коло чемпіонату Суперліги з баскетболу. В рідних стінах жовто-зелені обіграли львівську Галичину.
З перших же хвилин було зрозуміло, що Говерла серйозно налаштована у грі з аутсайдером перервати серію програних поєдинків і зіграти у командний швидкий баскетбол, використовуючи період перебудови у команді зі Львова. Тікс, Колман, Свонсон та Грін нагадали вболівальникам початок сезону, коли усі зачаровувалися грою ведмедів, які являли собою єдине ціле. У відповідь львів'яни діяли просто та одноманітно, використовували свого потужного центрового Владана Вукосавлевича, який здобував очки з-під щита. Щоправда, вже у другій чверті стало зрозуміло, що надовго балканця не вистачить, адже проти нього почергово грали Грін, Колмен та Лемек, і Владан елементарно втомлювався. Після відкритого баскетболу у першій чверті ведмеді продемонстрували свою командну гру у захисті і виграли другу десятихвилинку. Особливо старався Кевін Тікс, який встигав із проходів забивати і підбирання як на своєму, так і на чужому кошику здобувати. Командними якостями відзначався і Ерік Колмен. Кілька його передач виводили партнерів на побачення з кошиком сам на сам. Разом з Данте Свонсоном саме Колмен став найкращим асистентом у господарів. За традицією, франківці надто рано повірили у перемогу. Остання чверть засвідчила, що розслабленість може призвести до плачевних результатів навіть за переваги плюс 20. Утім, відсутність часу не дозволив львів'янам спромогтися на подвиг.
Никто не думал, что мы так будет такой старт, и амбиции возросли, и требования возросли, и давление возросло. Я вам говорю откровенно, как оно есть. Если бы кто-то сказал, что мы из 13 игр выиграем 8 в начале сезона, ну, таких не было людей, я абсолютно уверен.
Но 8 уже на сегодняшний день побед – это мало. Уже мало, вы понимаете. Поэтому есть определенное давление. Но мы, я же говорю, ребята молодцы, я за каждого из них борюсь и буду продолжать бороться.
Якщо в Суперлізі ведмеді виступають менш-більш стабільно, то старт у Єврочеленджі для говерлян не вдався. Івано-франківська команда після програшу Простежову та Руану зазнала третьої поразки поспіль. Цього разу кривдниками наших земляків став чеський Пардубіце, який на власному майданчику переміг прикарпатців.
А тим часом стартував чемпіонат області з баскетболу. Урочисте відкриття відбулося в спорткомплексі університету нафти і газу. Після жеребкування та розподілу команд на групи організатори чемпіонату затвердили календар матчів першого кола. Нагадаємо, що ігри проходитимуть в підгрупах в одне коло. З групи виходять по дві команди, які поборються за перше-шосте місце у наступному груповому етапі. Ще по дві команди розіграють між собою сьомі та 12 місця. А останні команди підгрупи, відповідно, 13 і 16 позиції.
Чемпіонат області з баскетболу на Прикарпатті проводиться вже всьоме з часу заснування на Івано-Франківщині Федерації цього виду спорту. Цьогоріч стати його учасниками зголосилася рекордна кількість команд – 16, половина з обласного центру, решта з районів. Цікаво, що одразу три баскетбольні колективи представили Надвірнянщина. До речі, одна з них – то баскетболісти університету нафти і газу, які являються фаворитами турніру, і зіграли перший матч чемпіонату.
Появились просто пару нових команд. Є команди з Бурштина нова, з Надвірної нові є команди. А ми, я думаю, що ми рахуємося фаворитами. І ще є команда Коломиї, вони теж непогано грають.
Високий рівень, в принципі. Знаєте, що всі команди не мають однаковий рівень. Є сильні і є які не дуже.
Щоби взяти участь у чемпіонаті області з баскетболу, потрібно небагато, розповідають організатори. Вступний внесок 500 гривень, ну і баскетбольна форма. Здебільшого такі вимоги виконують аматорські команди та колективи коледжів, вишів і взагалі любителі, котрі визначатимуть переможця протягом майже цілого року.
Люди люблять баскетбол у Івано-Франківській області, це однозначно, і вони навіть зацікавлені тим, що вони вже беруть участь, і баскетбол розвивається і в області, як в області, так і в місті. І це в першу чергу стимулює те, що люди хочуть займатися спортом, люди хочуть якось активно проводити свій відпочинок, свій вільний час. І ми намагаємося їм іти назустріч.
Завжди, коли щось починаєш, робиш мрії. Да? Ми почали дитячий чемпіонат, тепер починаємо дорослим. Якби мрія нашої школи така, щоб об'єднати на слідуючий сезон і дорослий, і дитячий, щоб кожна команда відповідала за якусь дитячу. І їздили разом, тому що фактично дуже важко фінансово це все зліпити, тобто нема грошей. А якщо б і доросла, і дитяча, і всі в один, і відповідали, думаю, що для нас це би було легше.
Відтепер таким екзотичним, як для Прикарпаття, видом спорту регбі-5 займатимуться і франківські школярі. У фізкультурно-оздоровчому комплексі стартував Кубок Святого Миколая. До речі, це перше таке змагання в рамках реалізації проекту. Його авторами є Федерація регбі Івано-Франківської області, клуб «Роланд» та відділ освіти Івано-Франківської міської ради.
Ця гра формує відчуття колективізму та виховує вміння приймати рішення в обмежений проміжок часу. Тут дитина має можливість здобувати свою локальну перемогу, кажуть організатори. Мета гри – здійснити результативну атаку чи зупинити суперника, зірвавши з його паска стрічку. Обов'язковою умовою участі команди в змаганнях є наявність в ній дівчаток. У цьому навчальному році учасниками проекту є близько 10 івано-франківських шкіл.
Правила обмежують будь-які дії, які можуть завдати дитині травми. Такий проект зараз дитячої регбійної ліги зорганізував 8 команд, шкільних команд міста Івано-Франківська. І надіємося, що в майбутньому наша дитяча регбійна ліга буде розширюватися, будуть долучатися до нас інші шкільні колективи.
Протягом зимового періоду в обласному центрі буде проведено два турніри. У чотирьох турах також буде розіграний Кубок Святого Миколая та перший чемпіонат регбійної ліги Івано-Франківська. До слова, краща івано-франківська команда наступного року візьме участь у всеукраїнському фестивалі «Регбі-5», який відбудеться в Одесі.
Це спрощений варіант регбі, де основним завданням є команди якомога більше стрічок відірвати у суперника. Гра надзвичайно цікава, яка, власне, в цій віковій групі 10-12 років дозволяє дітям розвивати всі рухливі якості.
Якби обласні змагання серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл проводились в Івано-Франківську чи навіть якомусь районному центрі, вони б не мали такого святкового і урочистого шарму, як це відбулось в селищі Єзупіль Тисменицького району.
Звичайно, хотілося, щоб перемогли по справедливості, оскільки бачу, що діти дуже такі активні, дуже динамічні, є навіть такі, що ростом не підходять, але це все на це є час, і для того, щоб вони підросли, потрібні такі змагання. І дуже би хотів подякувати обласному управлінню з питань фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки України, яке організувало в нашому районі це свято, бо паралельно відбуваються змагання хлопчиків в Калуші. І думаємо, що відділ освіти, Тисменська дитяча юнацька спортивна школа, районна державна адміністрація якомога більше будуть сприяти розвитку баскетболу взагалі в районі.
У спортивній залі місцевої школи за звання чемпіонів області вийшли позмагатись 12-літні дівчатка із 5 дитячо-юнацьких спортивних шкіл нашої області, які культивують баскетбол. Звичайно, що місцевому відділенню баскетболу, якому всього один рік, важко змагатись із обласною дитячо-юнацькою спортивною школою чи Івано-Франківською спортивною школою номер 2, які відповідно зайняли перше та друге місце. Але третє місце Тисменицької ДЮСШ – це вже маленька перемога і велика пропаганда цього чудового виду спорту.
Я вважаю, що любі змагання, які проводяться, і коли діти з запаленими очима яскравими дивляться, як їхні ровесники займаються і віддаються спорту, спонукають до того, що спортом будуть займатися і інші.
А серед хлопчиків, які змагались у Калуші, перемогу святкували господарі. На другому місці Івано-Франківська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, на третьому – галичани.
Завершилися останні у цьому році міжнародні змагання з пауерліфтингу. Дві українські збірні, чоловіча та жіноча, здобули срібло. Серед учасників була також коломиянка Інна Оробець. До речі, їй на чемпіонаті світу в сумі триборства вдалося встановити рекорд України.
Інна Оробець – відома спортсменка не лише в Коломиї чи в Україні. Її вже віддавна добре знають початківці пауерліфтери за кордоном, поважають досвідчені спортсмени та судді міжнародної категорії. За свою історію спорту ця жінка стала заслуженим майстром спорту України, багаторазовою призеркою чемпіонатів Європи та світу. Вже рік судить змагання міжнародного рівня. Попри це, щоразу вдало фінішує на турнірах різних рівнів. На цьогорічному чемпіонаті світу стала другою. У сумі триборства Інна Петрівна підняла 650 кілограмів та встановила ще й рекорд України.
Це, напевно, вже десь 10-й або 11-й чемпіонат світу за всю мою спортивну кар'єру. І 8 чемпіонатів світу я завершую з нагородами різного гатунку. Була чемпіонкою світу у 2005 році у Фінляндії.
Чемпіонат світу проходив у Пілзені, Чеській Республіці. Туди з'їхались найкращі спортсмени з 38 країн світу. Не виняток і ліфтери з нашої держави. В загальнокомандному заліку чоловіки та жінки здобули срібні медалі, поступившись лише спортсменам з Росії. Загалом у сумі триборства українці повернулися додому з 4 золотими, 6 срібними та однією бронзовою медалями. Нашими атлетами встановлено 19 рекордів світу та 3 рекорди Європи.
Я була від Коломиї серед жінок, і ще була Настя Дерев'янко з Івано-Франківська. Ну, в неї щось неудачно склався виступ. З 30, більше ніж 30 країн світу приймало участь в цьому чемпіонаті. Це самий такий великий чемпіонат, тобто дуже багато учасників з'їхалося.
Чемпіонат світу – основний міжнародний турнір для пауерліфтерів. Участь у ньому беруть лише найсильніші. Відрадно, що вже стало доброю традицією повертатися додому коломиянам з медалями. До речі, на цьогорічному чемпіонаті світу Прикарпаття представляло лише двоє жінок. І одна з них – коломиянка Інна Оробець.
А 18 листопада у Львові відбувся всеукраїнський турнір з богатирських ігор. У змаганнях взяли участь 10 атлетів з різних областей України. В запеклій боротьбі мій колега і наш земляк Назар Павлів зайняв друге місце, поступившись донецькому атлету кількома набраними балами. Крім нього, Прикарпаття представили також Роман Шмигельський та Іван Шарий.
Серед усіх видів спорту, що були представлені на фестивалі, богатирські змагання були чи не найбільш видовищними, адже своїми силами стронгмени мірялися у шести вправах і змагалися не лише між собою, а й намагалися підкорити різноманітні снаряди. Інтересу додало іще й те, що приїхали найсильніші чоловіки із різних куточків України, тож тут було іще й своєрідне протистояння регіонів. Серед учасників львів'яни Володимир Цибенко, Орест та Олег Пилип'яки, донеччани Борис Курбацький, Максим Лобанов та Сергій Тосхопаран, а також Назарій Павлів, Роман Шмигельський та Іван Шарій з Івано-Франківська. За Зазначимо, що різниця у віці між наймолодшими атлетами, братами Пилип'яками та найстаршим Борисом Курбацьким складала більше 20 років. Отож тут було протистояння амбіцій і досвіду, сили та витримки, впертості та зваженості. Арбітрами цього разу виступили Володимир Рекша та Віталій Міхеєв. Першою вправою була естафета. Спочатку атлети мали пронести дві валізи вагою по 120 кг кожна, а потім два 70-кілограмові мішки. Особливо цікавим у цій дисципліні було протистояння молодого покоління львівських богатирів Ореста та Олега Пилип'яків. Відбулося у цій вправі і донецьке дербі, де силами мірялись Максим Лобанов та Сергій Тосхопаран. Натомість у логліфті, тобто підйомі 110-кілограмової колоди, гарний темп задали івано-франківські богатирі, а саме Назар Павлів та Роман Шмигельський. Окрім цього, атлетам підкорилася 70-кілограмова гантеля, яку вони піднімали на кількість разів за 90 секунд, 360-кілограмове колесо, котре стронгмени мали прокантувати 5 разів, платформа зі снарядом, де навантаження на руки складало 300 кілограмів. Була також і вправа крусифікс, а саме утримання на витягнутих руках двох 15-кілограмових важелів на максимальний час. У всіх дисциплінах богатирі викладались на повну, але перемогу у турнірі вирвав донечанин Борис Курбацький, що назбирав до свого заліку аж 50 балів. До речі, ці змагання стали своєрідним реваншем для гостей зі Східної України після турніру «Схід проти Заходу», коли впевнену та абсолютну перемогу здобули галичани. І хоч цього разу змагання були не командними, призові місця завоювали саме донеччани, впустивши до своєї компанії лише івано-франківського богатиря Назара Павліва, котрий посів другу сходинку. Третім став Максим Лобанов, четвертим – Сергій Тосхопаран, п'яте місце у Романа Шмигельського, шосте у представника Львова Ореста Пилип'яка. Його брат Олег цього разу став останнім, пропустивши вперед Володимира Цибенка та Івана Шарія. Отож богатирі вкотре продемонстрували, що вони є яскравими представниками сили нації.
А також хочемо нагадати, що 30 листопада у манежі коледжу фізичної культури відбудеться міжнародний легкоатлетичний турнір, присвячений пам'яті колишнього викладача Антона Івановича Кривого. В змаганнях будуть брати участь спортсмени 1993 року народження і молодші. Крім українських спортсменів, до нас приїдуть гості з Білорусі, Росії та Молдови.
А тепер перейдемо до нашої вікторини. В минулій програмі ми запропонували вам спрогнозувати підсумкове місце в групі Івано-Франківської Говерли. Нагадаємо, на сьогоднішній день в Єврочеленджі ведмеді зіграли три матчі, котрі виявилися програшними. Проте це тільки половина матчів, а відтак наше питання залишається в силі. Отож, спробуйте вгадати, а відповіді свої надсилайте на електронну пошту, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!